У Черемхівській загальноосвітній школі відбулося нагородження чемпіонів району із футболу. На урочистості приїхали керівники районної та обласної федерацій футболу, очільники села та депутати. Запросили на свято і наших журналістів.
Це вже четвертий успіх юних футболістів за останні десять років. Команда місцевої школи завжди серед лідерів учнівських першостей. Всі кажуть, що велика заслуга в цьому саме тренера. Його й нагородив того дня перший заступник голови обласного відділення НОК Василь Буджак.
Долучаюся до тих добрих, гарних слів Петра Васильовича Книшука і хочу всіх повідомити, і найперше Романа Михайловича Шкромиду, що відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області щиро дякую вам за сумлінну працю і за ваш вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту на Коломийщині нагороджую вас почесною грамотою.
Разом із ним приїхав на зустріч із шкільними футболістами депутат обласної ради, голова Коломийської районної федерації футболу Петро Книшук. Причому не з порожніми руками. Обласний обранець зазначив, що на сьогоднішній день Черемхів серед лідерів аматорського футболу району.
Учні вашої школи зайняли перше місце по футболу в районі серед шкіл першого і другого ступеня. Хочу сказати, що на протязі багатьох років, працюючи разом із вами, як голова Федерації футболу Коломийського району, бачу, що Черемхові дуже люблять футбол. І вірю в те, що у майбутньому черемхівська команда буде однією із кращою, з кращих у нашому районі. Ми прийшли сьогодні, дітки, в першу чергу, щоб привітати вас з тим, що ви одержали такі високі нагороди. Ми разом з Михайлом Дмитровичем, а він є ваш депутат районної ради від вашого села, з нагоди сьогоднішнього дня, що ми серед вас у школі вирішили придбати отакі м'ячики для вашої школи. Ми хочемо, щоб ви у майбутньому стали дійсно добрими футболістами.
Директор школи зазначила, що останнім часом до її навчального закладу почали ставитися із розумінням. Разом із районним депутатом Михайлом Вітенком та сільським головою вдалося зробити багато чого.
Наші школярі цьогоріч зайшли в оновлену школу. В нашій школі проблема була це опалення. Одна єдина школа в районі, в якої було пічкове опалення. Завдяки обласній та районній раді в нашій школі змінено опалення і поміняно дев'ятнадцять вікон.
Однак є в селі все-таки одна проблема. Місцева школа чи не єдина в районі, де немає спортивного залу. Тому керівництво населеного пункту просило гостей посприяти у вирішенню цього питання якомога швидше. Із Черемхова Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».